У Кривому Розі діє детально розроблений план з організації роботи критичної інфраструктури у разі повного відключення від зовнішніх мереж електропостачання. Одне із ключових питань – забезпечення городян продуктами і в першу чергу хлібом. У місті працюють чотири хлібозаводи. На двох із них ведеться потужне виробництво хлібобулочних виробів. По кожному із них відпрацьований алгоритм дій у випадку відключення від електрики, води та газу. За будь-яких умов місто має бути із хлібом. Така головна думка робочої наради, що пройшла на Криворізькому хлібозаводі номер один.
У місті зроблено все, щоб підготувати підприємства харчової промисловості в роботі в блекаут. Е, Всі підприємства, особливо по виробництву хлібобулочної продукції, мають і генератори, і запас води, і запас всіх необхідних е, інгредієнтів для е, роботи в блекаут. Е, Розроблені графіки і подачі води, і е, ми маємо впевненість в тому, що е, наше місто готово для роботи в блекауті. Це вже підтвердило той блекаут, який у нас був. Ми підготували місто дуже добре. І зараз ми е, контролюємо, щоб на такий випадок, не дай Бог, що буде, щоб місто було готове і е, місто було з хлібом.
Хлібозавод номер один є одним із лідерів виробництва хлібобулочної продукції у Кривому Розі. На сьогодні підприємство виготовляє понад півсотні найменувань. Це різні види подового хліба і булочні вироби. За добу завод виробляє близько одинадцяти тонн продукції. Споживачі хлібобулочних виробів цього підприємства – мешканці як Кривого Рогу, так і району, а також Херсонської та Миколаївської областей.
З початку збройної агресії ми не одного разу не зупиняли підприємство. За це велика подяка нашим військовим, колективу заводу і військовій адміністрації на чолі з Олександром Вілкулом. В умовах блекауту ми можемо постійно працювати. У нас є генератор резервний, запас пелет та воду нам допомагає забезпечити міська адміністрація. І всі питання, які в нас виникають, вони дуже допомагають, щоб ми могли працювати.
На першому криворізькому хлібозаводі наголошують, повністю готові безперебійно працювати в екстремальних умовах. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.